Неможливо визначити точний час, коли з'явилася музика, але дослідники вважають, що це відбулося з появою людини. Деякі йдуть далі та стверджують, що людина і є першим музичним інструментом, бо має ударні у вигляді рук, ніг та голос. Привіт! Мене звати Соломія Блажко, і сьогодні я вам розповім про музику. В доісторичний період людина могла задати ритм плесканням у долоні або тупотом ніг. Трохи згодом на зміну власним кінцівкам прийшли підручні предмети – гілки, каміння, мушлі, тобто все, що було під рукою. Пізніше до ударних інструментів додалися примітивні духові. Кістки, очерет, бамбук став основою перших сопілок. Тому музика звучала навіть коли люди не знали нот. Хтось співав мелодію, а інші пробували її повторити. Але була одна проблема. Багато мелодій було загублено, через те і довелося винайти ноти. А відбулося це так. Давним-давно у місті Ареццо в Італії жив собі музикант-монах Гвідо. Він дуже добре співав та викладав музику. У місті був монастир, де Гвідо навчав хлопчиків церковного співу. Заняття проходили щодня і починалося з розспівування. Вони співали мелодію, яка називалася «Гімн Святому Івану». Тепер його можна назвати найважливішою піснею в історії музики, бо саме цей гімн поклав початок нотам. Кожен наступний рядок гімну хлопчики повинні були співати трохи вище попереднього. Для того, щоб допомогти своїм учням запам'ятовувати мелодію, Гвідо записав висоту звуків на папері, давши кожному назву, щоб хлопчики могли читати музику, наче вірш. Він розмістив перші склади кожного рядка гімну у вигляді квадратних нот-позначок. Так з'явилися знайомі нам до, ре, мі, фа, соль, ля та сі. Свої назви вони отримали з тексту гімну Святого Івану. Пізніше лінієчки перестали малювати кольоровими, вони всі стали чорними, а ноти з квадратних перетворилися на круглі. Швидше за все, коли почали писати ноту вручну, швидше і зручніше було намалювати кружечки, ніж квадратики. Звичні назви нот від до до сі на інших мовах звучать інакше. Наприклад, C, D, E, F, G, A та H. Ця система родом з Німеччини, і в ній нота C позначається як H. Якщо комусь здається, що він не розуміє музику або не любить її, це означає, що він ще не встиг знайти свого напрямку у музиці. Музичні ноти – це не просто значки на клавішах фортепіано або нотна строка на папері. Вони є живим втіленням музичного мислення і вражають почуття та емоції через звукову мову. Розуміння значення слів нота та їх ролі в музиці допомагає краще сприймати та цінувати величину музики. Звісно, можна записати хорошу музику, навіть не знаючи нот. Наприклад, жоден з учасників гурту Beatles не знав нот. А з вами була Соломія Блажко. Па-па-па-па!